Всіма омріяна квіточка — це кампсіс. Всі його хочуть собі посадити, тому що він дає гарну зелень і добре плететься, і дає гарні такі колокольчики квіточку. Дивіться, це є кампсіс. Ось його можна такого пообрізати, він буде мати гарний вигляд і буде <clears throat> проростати такими зеленими гілляками, а потім ось такі квіточки на таких пагонах будуть квіточки помаранчеві такі. Но є один нюансик. Дивіться, перед цим розкажу. У мене є червона, чорна ікра і щуки до продажу. Хто бажає, можете замовляти у мене в особисті повідомлення. Це сама смачна ікра, яку ви тільки пробували, тому що це аквакультура, це рибка вирощена спеціально для того, щоб у вас ікра була на вашому столі щодня. А кампсіс, дивіться, де він може прорости? Там, де ви його посадите, він може не прорости, не прийнятися. А ось так з-під фундаменту вирости, або ще мало того, що з-під фундаменту отут, він може вас під обоїв вилізти. Розумієте? Да-да-да, <laughs> удивленне лицо. Це правда. Тому будьте дуже обережні з кампсисом. Садіть його подалі від своїх будівель. Можливо, можете перейти ось, наприклад, на акацію. Є у вас дерево акації, ви просто посадили його під акацію, і ви просто уявіть, яка у вас буде крутезна шапка. Він собі поросте отак на всю крону акації і буде у вас такими гірляндами звисати кампсіса квіти. Це дуже крута рослина, але потрібно її садити в правильних місцях.